У Рівному розпочався опалювальний сезон. Це найпізніша дата, коли рівнянам подали тепло. У попередні роки сезон починали ще у середині жовтня. Цьогоріч погода дозволила відтермінувати початок подачі тепла у Рівненській громаді.
Батареї нарешті потепліють. Від сьогодні, 3 листопада, усі котельні Рівненської тергромади розпочинають опалювальний сезон для усіх мешканців.
Ми дотримались постанови Мінрегіону, адже якщо середньодобова температура була нижчою, ніж плюс 8, одразу вмикаємо опалення. Оскільки цими днями ми спостерігали уже пониження температури, і, відповідно, температурна середньодобова планка була нижча, ніж плюс 8, ми одразу вмикаємо тепло.
Найбільше, хто потребував тепла, це навчальні заклади міста, адже батьки турбувалися про здоров'я власних дітей.
Ну, однозначно всі вже чекали, коли в закладах стане тепло, коли в класах стане тепло, коли в садочках стане тепло. Відповідно, в нас зараз відповідальні працівники готові до прийому теплоносія. Розпорядження вчора було підписано міським головою, сьогодні ми вже готові приймати тепло в наші заклади освіти.
В управлінні освіти сподіваються, що комфортні умови для учнів будуть мінімум до кінця семестру.
Наш семестр завершуємо в грудні місяці. Відповідно, до того часу, я сподіваюся, що ніщо нам не завадить проводити навчальний процес в нормальних звичних умовах в теплих кабінетах.
Першочергово Рівне теплоенерго підключатиме заклади освіти, медзаклади та будинки обласного центру, які мають акти готовності до опалювального сезону.
Тому закликають тих голів ОСББ і керівників управляючих компаній, які ще не пройшли цю процедуру, не нехтувати цим і зробити акти готовності до початку опалювального сезону. А після того, як будуть проведені всі процедури, будуть працівниками компанії «Рівнегаз» розпломбовані газові лічильники, ми отримаємо відповідні документи і будуть запущені газові котли. Ті котельні, які працюють на твердому паливі, будуть запущені відразу.
Загалом рівняни з розумінням поставилися до відкладення опалювального сезону.
В цьому році набагато спокійніше, тому що от в силу погодних умов інколи на пару день затримували початок сезону. І починали, це винос мозку був. Починали шуміти, що їм холодно, що в них діти маленькі, і так, і так, і так. Тобто було дуже багато аргументів. В цьому сезоні ще ні одного дзвіночка не було.
Анатолій Овчинніков додає, що були й ті, які готувалися, що опалювальний сезон розпочнеться ще пізніше.
Такі думки виказали, що а може ранувато, може ми б ще потерпіли би, да, ще під одною ковдрою накрилися, да, вдягнули б теплу піжаму.
Та окрім того, що місто тепер буде із теплом, це допоможе хоч на короткий термін зекономити таку важливу зараз електроенергію.
Як показує практика попередніх років, з початком опалювального сезону Споживання електричної енергії знижується орієнтовно на другу-третю добу після того, як розпочався запуск опалення. Коли в квартирах тепло, люди починають менше використовувати обігрівальних приладів, опалювальних приладів, які працюють від електрики, і зрозуміло, що це таким чином впливає на зменшення споживання електричної енергії.
Також опалювальний сезон розпочався у 40 громадах області. На сьогодні до систем теплопостачання підключені 45 закладів охорони здоров'я, 236 шкіл та 162 дитсадки, 327 житлових будинків з централізованим опаленням. Запущено 362 котельні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.